Сьогодні ми із мотанкою Веронікою вивчаємо голосні звуки букви. У нас звук і буква одна і те ж саме. Ось які ми сьогодні вивчаємо звуки букви Е, А, І, У, И, О. А і приголосні теж ми вивчаємо тільки звучком. Ми ні в якому разі не кажемо, що це буква М, а кажемо, що це буква М. М. А ось там виглядає буква К. Але ми сьогодні вивчаємо голосні звуки, які позначаються ось таким кружечком, бо ми широко відкриваємо ротика і голосно промовляємо ці звуки Е, А, И, І, У, О. А ще можна й пісеньку співати. Е, А, І, У, И, О. Ох, які ці ж звуки! Та це просто пісня. Ми ці букви намалювали. Нам так цікавіше вивчати. О. Хоч можна їх вивчати і друковані. Де ж це буква О друкована? Вероніко, шукай. А ось вона. О! Так, а ви знаєте, у кожному слові є голосні букви звуки, а ще й буває, що й і не одна буква. Ось написане деяке слово, і тут дві букви голосні звуки А, А. Прочитаємо це слово. Ми вже знаємо, що це буква М. М з'єднуємо із голосною А. М вимовляємо тихенько, а А голосно, і стрибає перша буква звук на другу. Ось так. Ма. Ще раз стрибаємо. Ма.
Ма. Ма. Так, це склад ма. І відповідно другий же ж такий. Звук М, звук А, М стрибає на А. Ма, ма, ма. Читаємо склади. Ма, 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 ма. А тепер швидше. Ма, ма. Ще швидше. Ма, ма. Та це слово мама. Молодець, Вероніка. Ось так ми навчаємось читати, граючись. Завдання батькам, дідусеві, бабусі разом із дитиною намалювати будь-які голосні букви, звуки, та ще й не одну, а по дві, по три. Та ще й виготовити ось такі фішки. Кружечки – голосний звук, полосочка – приголосний звук. І все буде ок, ок. А якщо ще одну букву добавити, то прочитаємо яке слово? О, К. Стрибає на О. Ко. Ще раз. О, ко. Швидше. О, ко. Око. Так, і дитина буде споглядати на голосні звуки букви, малювати разом із батьками. Гарно проведе із вами час та й вивчить усі голосні букви звуки. Прохання, батьки, поширте це відео, щоб діти швидко навчилися читати, швидко сказали ваше, прочитали найулюбленіше слово в світі «мама». Вивчили і свою букву. Ось Вероніка тримає свою букву, яку? Ось там буква В. Вивчіть і ви свою букву. Можливо, ваша буква – голосний звук, наприклад, на букву О, Оля, Олена, Оксана тощо. До нових зустрічей!